Дивовижна й мальовнича Україна. Міста її, як мальви, розцвітають. Яскрава, чарівна Василівка рідна, а тут є садочок, де всіх привітають. Садочок цей сонечко, ясне, привітне, зігрітий любов'ю, живе в нім добро. Тут кожна дитина, як сонечко квітне. Заходьте, відчуєте наше тепло. Дошкільний навчальний заклад «Сонечко» розпочав свою навчально-виховну діяльність 21 квітня 1980 року. «Сонечко» – світлий, затишний, привітний заклад, у шести групах якого знайшли своїх друзів і світ захоплень 180 дітей. Колектив дошкільного навчального закладу – це талановиті педагоги, досвідчені фахівці, майстри своєї справи та молоді ініціативні спеціалісти, які пов'язують своє майбутнє з новими досягненнями, творчими здобутками. Очолює колектив досвідчений педагог-дошкільник Яблонська Любов Якимівна. Вихователі та їхні помічники роблять важливу справу, прилучаючи дітей до багатющої культури українського народу. З теплом і щирістю передають вони свій досвід, знання і вміння хлопчакам і дівчаткам, щоб зростали сильними і вправними, розумними і добрими. Привітаймось, мої любі, зустрічає всіх діток наш затишний і веселий, наш привітний дитсадок. Я україночка Христинка, хоч зовсім ще маленька, віночок одягаю, друзів зустрічаю. Гойда, діти, у садок, любо там та мило, скільки різних діточок зростають тут щасливо. Діти вчаться на всьому, що їх оточує. Тому важлива вимога до організації розвивального середовища в нашому дошкільному закладі – дотримання відповідності віковим потребам дітей. Якщо дворічні малюки цікавляться іграшками, предметами та діями з ними, то трирічні вже вважають за краще бути схожими на дорослих, реалізуючи це бажання в сенсорних та сюжетно-рольових іграх. Наші вихователі пам'ятають, що всі діти різні. Окрім того, вони щодня змінюються, тому в житті педагогів не буває двох однакових днів. Кожен день наповнюється чимось новим і приносить новий безцінний досвід. Думка всіх, хто працює у садочку, єдина. Дитина має виховуватися на прикладі краси, у природі, мистецтві, а передусім у побуті. Саме тому кожен куточок в дошкільному закладі несе в собі гармонію краси і змісту, тому кожна група має своє неповторне обличчя та назву.
Картинна галерея, яка сприяє пробудженню творчих можливостей дитини, а отже орієнтує дитину у творах мистецтва, допомагає опанувати мову пейзажного живопису, стимулює до творчості. Активна участь у театралізованій діяльності дає дошкільнятам глибоке емоційне задоволення. Вона допомагає дітям позбутися комплексів, розвинути емоційну сферу, художній смак, виховати моральні риси. Уроки духовності, доброти, які дають малятам казки, не мають собі рівних за силою впливу на дитячі душі. Це уроки на все життя, а допомагає вихователям у роботі невмируща скарбниця людської мудрості. Через гру пролягає дорога у свідоме доросле життя. Через неї, завдяки їй, здійснюються заповітні мрії і бажання. Для дітей дошкільного віку ігри мають виняткове значення. Гра для них – навчання, гра для них – праця, гра – серйозна форма виховання, гра для дошкільнят – спосіб пізнання навколишнього. Природа – джерело життєдіяльності людини, тому праця в куточку природи – улюблене заняття дітей в дошкільному закладі. Полити квіти, підрихлити ґрунт, погодувати рибок, протерти листочки. Саме так закладаються початки екологічної культури особистості дитини. Музична зала – чарівний світ, куди дитина потрапляє на крилах фантазії, реалізуючи при цьому свої бажання творчої самореалізації. Сучасний танець, народна пісня, музичні ігри, розваги та свята, де діти справжні артисти, не залишають маленькі сердечка байдужими до музичного мистецтва. Батьків і педагогів сьогодні турбує питання, як допомогти малюкам бути здоровими, сильними, витривалими. Для реалізації цього завдання в нашому дитячому садку створено здоров'язбережувальне середовище, обладнано фізкультурну залу для проведення індивідуальних і групових занять, фізкультурний майданчик. Діти повною мірою можуть реалізувати потребу в рухах. В групах, згідно з вимогами, оформлено фізкультурні та валеологічні куточки. З огляду на це, надання дітям системи знань про здоров'я та здоровий спосіб життя, спільна з родиною турбота про становлення їхнього здоров'я – важлива ланка роботи нашого дошкільного закладу. А запорука зміцнення і збереження здоров'я – це збалансоване харчування та здоровий сон. Полюбляють діти і кисневі коктейлі для покращення їхнього імунітету.
Освіченість, духовність, доброта, відданість обраній справі, уміння розуміти дитину, відгукуватися на її радощі й прикрощі – невід'ємні риси наших педагогів. Головне для нас не стояти на місці, а шукати і творити нове. Тож запрошуємо батьків та малят до нашого садочка.